Миру Божого. При християнізації України Русі славяни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Головним чином у питаннях відмови від традиції поклоніння богам їхнім предкам язичники намагалися зберегти особливі елементи, атрибути релігії, принесши, принісши свої обряди та звичаї до православної церкви, які в свою чергу до в кінці десятого до кінця вісімнадцятого століття запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Великодня став компромісом між православним духовенством і мирянам-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традиції таким чином. Освітлення Великодня нібито нейтралізувало магічний чаклунський ефект людей, переконали, що можна їсти ідоложертвене, що суворо заборонено в християнстві. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд. Напишіть мені личку.